Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри. Так добре кожному з нас усвідомлювати, що ми є християнами не лише в недільний день, що ми є християнами не лише тоді, коли йдемо до храму, але ми є християнами кожного дня, щомиті. Браття та сестри, і так важливо нам бути не лише слухачами Божого Слова, Божої науки, але виконавцями. Знаєте, в кожному нашому дні ми зіштовхуємось з якимись ситуаціями, і знаєте, в кожній ситуації ми маємо поступати так, як Христос нас тому вчить. Браття та сестри, а задля того, щоб бути християнином в кожному нашому дні, щоб жити по-християнськи, щоб жити боговгодним життям, що нам потрібно? Нам потрібно перебувати з Богом. Нам потрібно в неділю йти до храму, сповідатись, причащатись тіла та крові Господньої, чути Боже Слово, але також кожного дня перебувати з Богом. Кожного дня, прокинувшись від сну, помолитись Господу. Протягом дня не забувати про Господа, і коли є така можливість, десь мати спокійний час, щоби побути з Богом. Ввечері, лягаючи до сну, перебути в молитві до Господа, подякувати Йому за прожитий день. Браття та сестри, так важливо нам сповнятись Господом, сповнятись Божою благодаттю, бо самі від себе ми не зможемо бути справжніми християнами. Ми не зможемо жити по-Божому, ми не зможемо виконувати Боже Слово, браття та сестри. Але тоді, коли ми шукаємо Господа, коли ми перебуваємо в молитві до Господа, коли ми перебуваємо в Його Слові, тоді ми всередині себе стаємо сильними. Знаєте, хто найбільший наш ворог?
А найбільший наш ворог, я впевнений, що це навіть не диявол, хоча він і є ненависник людини, хоча він і є той, хто прийшов нас вкрасти, вбити та погубити, він є наш ворог, 100%. Але найбільшим нашим ворогом є для себе ми самі, є наша духовна лінь. Коли ми лінуємось помолитись, думаємо, а, помолюсь пізніше, потім настає пізніше, в тебе вже справи, в тебе клопоти, ти вже не готовий до молитви, ти думаєш, а, помолюсь завтра. Знаєте, оце і є найбільшим нашим ворогом, наша духовна лінь. А, сьогодні службу служити не буду, нічого страшного, відслужу завтра, завтра в тебе вже немає настрою і так далі і тому подібне. Браття та сестри, але ми маємо боротися зі своєю духовною лінню і перемагати її, прокидатись раніше, щоб перебути в молитві з Богом, протягом дня знайти час, щоб перебути в молитві до Господа, лягаючи до сну, відкрити Святе Письмо, перебути з Богом в спілкуванні, помолитись молитовне правило, браття та сестри, і лише тоді, коли ми живемо близьким життям з Господом, коли ми перебуваємо в молитві, перебуваємо в Бозі всім своїм серцем, лише тоді ми матимемо силу, щоби свято жити перед Богом, щоби не грішити, щоби жити справжнім боговгодним християнським життям. Нехай Господь благословить кожного з нас. Нехай Господь допоможе кожному з нас перемагати свою лінь, найбільшого нашого ворога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.